Опалювальний сезон в Жовтих Водах розпочався майже тиждень тому, але в місті залишаються будинки, де все ще холодно. Один з таких – Хмельницького, сорок. Будинок, де мешкають переважно люди похилого віку, так і не підключений до тепла. І ось чому.
В ЖЭКе сказали, что подключат, вероятно, в четверг. Я говорю, какая причина? Ну, тишина. Потом вечером зашел в ЖЭК, встретил э, мастера на улице, где-то полпятого. Говорю, какая, Наталья, проблема по подключению нашего дома? Она говорит, у вас большие долги за квартплату. Говорит, раз. И говорит, там у вас течь где-то на крыше. Ну, говорю, долги-то долгами, вы не имеете никакого отношения к этим долгам, должны подключить. А то, что вы течь обнаружили и уже целую неделю не можете ее устранить. Говорю, когда будете делать? Она говорит, ну, в четверг, может, подключим и все. Ну, вот такой разговор. Вот. В квартирах десять градусов, восемь градусов плюс. Вот, все греются как может. Написали письмо Абрамову, отдали, пускай разбираются. Звонили на горячую линию и в Днепропетровск, и в Киев. Ждем результата.
А ваш будинок віддав перевагу саме ЖЕКу, не управляючій компанії.
Да, ЖЭКу, потому что дом в ужасном состоянии, чтобы ее взять в О С Б Б, это надо бешені бабки вложить туда, гроші.
Отже, ви клієнти ЖЕКу, і вам отак відповідають, да?
Ніхто нічого не буде робити. Сьогодні були там вроді би жековці щось з утра. Ну, я їх побачив тільки в обід. О. Підійшов, сиділи два слесаря. Я говорю, коли буде тепло? Вони, ну, ми там зробили наверху, течь устранили, зараз з колодця не поступає на ваш дом э, гаряча вода. Говорю, а проблемы дальше какие будут, действия ваши? Они говорят, позвонили в теплосеть, ждем теплосети. Вот теплосети немає, жековців немає, то мы, наверное, сегодня опять будем ночевать при восьми градусах.
А ви в тепломережу не звертались?
В тепломережу я вчера на улице встретил слесарей. Говорю, по Хмельницкому есть проблемные вопросы, потому что у нас наш дом не подключен. Говорят, в субботу тепломережа подала на Хмельницкого тепло. Говорит, там ни порывов, ни течений, ничего немає. Так что вот такие-то дела.
Даний будинок обслуговує ЖЕК номер два. Кілька днів люди бомбардували його дзвінками, ходили туди особисто, але так і не дочекались результатів. В середу, коли тепла все ще не було, старенькі мешканці ділились з нашою знімальною групою своїми бідами.
Если за эту ночь мы не померзнем здесь, значит, еще дождемся до завтрашнего дня. Но это маловероятно.
А скільки у вас в квартирі градусів?
восемь-девять градусов. Угловая квартира, северная сторона.
Як же ви обігріваєтесь?
Чем попало? <laughs> <laughs> Газом, електрикою, ну, воно малоефективно.
У мене углова квартира вісім градусів, це ужас один. Устаєш утром, окоченів, просто поки розходишся. Ну, я у трьох кофтах, у валянках і в платку, і двома одіялами вкрита, вісім градусів. І то до утра не досипаєш, тому що встаєш, йдеш швидко на кухню, грієш у бутилки воду. Це ужас один. Такого ніколи не було. Я родилася тридцять дев'ятого року, після війни я оце все ощущаю зараз, як було тоді.
А от я электричеством грію, обогрівателі ставлю, тому що вісім градусів у квартирі всього. От обогрівателем світ накрутили скільки. І скільки ж обогріватель він там візьме. Потолки дуже високі, воно не дуже так, щоб нагріло. Ну, нагріває до чотирнадцяти градусів і все, більше не нагріває, а електрику ганяє капітально.
А сирості, плісняви нема на стінах?
Поки ще немає, я на второму етажі. У мене всередині квартира. Ну це ж теж якась проблема, треба ж рішати. Вони жековські, до них невозможно піти обращатися. Я вже ні, до, до них взагалі не хожу. Якщо що, то зробити нанімаємо своїми силами. Вони ніхто нічого не хоче робити.
Проте жити в холоді мешканцям Хмельницького сорок не звикати. Кажуть, минулу зиму також ледве пережили, хоча й батареї нібито гріли.
По приходу осені, не тільки зими, страшенні у нас проблеми з холодом, особливо старим людям. Це така мука настає, не можна. А зимою, я хочу казати, мене, до, показати, які доказательства, в мене є акти контролерів, яка температура в нас була зимою. Хоч ми її ждемо, цього включення страшно як, але воно нам сильно нас не обігріє. Ось я хочу показати вам, подивіться місяці того року, якого числа, якого місяця, і це всі акти, оце не перевищала температура, не піднімалася вище сімнадцяти градусів. Це всю зиму шістнадцятого року.
В січні одинадцять градусів у вас було.
Оце така температура. Були великі морози, оце така температура була. А ми ждемо зараз, і це так наші чиновники ожидають, що хто переживе зиму чи не переживе. Жінка в прошлому році в нашому домі не дожила до весни. Через те, що страдала серцем і холодом великим. Вона замерзала в тому під'їзді, у третьому, северна сторона. Так що, хто доживе, то ще може трошки поживе, а, а хто не доживе, то що ж чиновники наші думають, то Бог його знає.
Скажіть, а вам перерахунок робили за опалення?
Перерахунок зробили, невелику суму вернули, але лучше б тої суми совершенно не давали, а дали хоч трошечки більше часу тепло. У мене все.
А в чому ж проблема? Чого так холодно у вас було?
Такі батареї холодні були?
Батареї совершенно не гріють. Трубочка верхня йде хоч трошечки тепла, а нижня трубочка обратна, вона совершенно холодна. Тим більше, що в нас батареї не чугунні, а пластиночні, що вони, метал цей не обігрівається тою теплотою, яка знаходиться в трубочці тоненькій. Забиті батареї, хоч їх промивають, але їх не так треба промивати, як вони промивають.
Що ж, за відповіддю ми завітали в ЖЕК номер два, але відповіді там так і не отримали. Тож поки мешканці Хмельницького сорок чекають на тепло, ми чекаємо коментарів від комунальників. Чому люди стали заручниками ситуації? Та який зв'язок мають борги за квартиру з відсутністю опалення, яке людям гарантоване Конституцією? Адже життя та здоров'я людини є найвища цінність.